шістнадцятого січня в селі Вербівці на території Городенківської громади в одному з приватних житлових будинків виявили тіла двох загиблих чоловіків. За словами рятувальників, причиною смерті стало отруєння чадним газом.
Тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят другого та вісімдесят четвертого років народження було виявлено у житловому приватному будинку в селі Вербівці Городенківської територіальної громади. Е, Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, що опалюються пічками, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатний призвести до загибелі буквально за декілька хвилин.
Щоб вберегти своє життя, прикарпатські рятувальники рекомендують встановлювати детектори чадного газу в приміщеннях. Також важливо дотримуватися базових правил безпеки.
Під час користування газовими приладами потрібно тримати відчинену квартирку чи вс-, чи встановлювати вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Е, Під час установки газової колонки чи котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Е, Якщо ви користуєте, використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Е, Не користуйтесь газовими приладами, е, при сильних, е, поривах вітру, тому що може, е, утворитися зворотня тяга. Також слідкуйте за кольором полум'я в пальнику, воно має бути або фіолетовим, або синім, але не жовтим. Е, Також не використовуйте, е, прилади не за призначенням, тобто не використовуйте газову при-, е, плиту для обігріву помешкань. Експлуатуйте тільки справні газові прилади. Е, Захистіть себе та свою родину, регулярно перевіряйте справність пічки, справність газового обладнання, обов'язково вик-, використовуйте датчики чадного газу та провітрюйте приміщення.
Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року від отруєння чадним газом на Прикарпатті постраждали п'ятеро людей, з них троє загинуло. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.